У ліцеї номер 6 діти через нестачу класів навчаються в дві зміни. Старша дочка Оксани Стеблинської приходить на заняття в другу зміну. І це, каже жінка, дуже незручно для дитини.
Приходить дуже пізно. Якщо брати додаткові заняття потім, попасти на них важко. Бо так як дитина середуща ще, ну, старша ходить ще плюс на музичну, вона попадає зранку на музичну, а вечором до школи. З того всього залишається дуже мало часу для виконання домашнього.
Садочків у мікрорайоні Опришівці немає. Найближчий, каже Оксана Стеблинська, на вулиці Петлюри. Саме цей навчальний заклад і відвідувала її середульша донька. Зараз молодшій дочці Оксани 2 роки. Чи добудують тут новий заклад для дошкільнят, каже жінка, їй невідомо. Тому вже готується, що ще одна донька навчатиметься в садочку за межами мікрорайону. А добиратися туди, зі слів Оксани, їй важко.
Іменно в карантин, кажу, це було досить проблемно. Бо того, що автобуси мусять бути тільки сидячі, відповідно, робочі люди мусять також добратися. Ну і тут мамочки з дітьми.
Для того, щоб встигнути відвести обидвох дітей в різні навчальні заклади, довелось би залишити роботу, каже Тетяна Білецька. Її молодша дочка садочок не відвідує, адже найближчий, за словами Тетяни, розташований занадто далеко. Старша дочка – першокласниця. З 4 по 7 клас дівчинка навчатиметься в другу зміну, якщо ліцей таки не добудують, каже Тетяна.
Ми просимо, будуйте частинками, потрошки, але кожного року, тому що наш район дуже потребує. Ми не можемо нас відкладати на потім, тому що <laughs> населення велике, незручності маса.
Фундамент садочка звели в кінці 2019 року. Будівельні роботи припинили, коли в Україні розпочався локдаун у березні 2020 року, розповів Суспільному директор Департаменту освіти і науки Ігор Максимчук. У зверненні депутатів міської ради, яке ухвалили 25 листопада, йдеться про те, що для добудови в мікрорайоні Опришівці корпусу ліцею та дитячого садка потрібно 120 мільйонів гривень. Щоб добудувати цей ліцей, міськвиконком взяв участь в конкурсі Державного фонду регіонального розвитку, каже голова Франківської громади Руслан Марцінків. З його слів, для добудови ліцею номер 6 місто зможе отримати з державного бюджету орієнтовно 40 мільйонів гривень.
Ми очікуємо до 25 грудня оголошення конкурсу і будемо знати, які включені це. Це не означає, що ми не будемо деякі речі тягнути своїми силами, тому що ми є і невеликі дитячі садочки, наприклад, в Опришівцях на 1 вересня наступного року ми відкриємо дві групи завдяки співпраці з забудовником.
На останній сесії міської ради депутати звернулися до президента України, міністра освіти і науки та міністра фінансів, щоб передбачити в державному бюджеті фінансування будівництва нових шкіл та садочків у Франківській громаді. Адже кількість учнів тут щороку збільшується, розповіла депутатка міської ради, голова громадської організації «Мами Прикарпаття» Мар'яна Вершиніна. З її слів, у 10 класах навчаються 1733 учні, а от в перших – 3718.
У початковій школі часто переповнені класи, і не вистачає навчальних кімнат та приміщень. В Івано-Франківській громаді 14 шкіл з понад тисячею учнів. У другу зміну навчається понад 6 тисяч дітей.
Як повідомив Суспільному директор регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук, найбільше грошей зі своїх бюджетів громади Прикарпаття витрачають на освіту. Тому одна з пропозицій АМО до проєкту держбюджету на 2022 рік – збільшення обсягу освітньої субвенції з 108 мільярдів гривень до 146. Діана Коржук, Роман Булелик, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.